Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Олександра Усика було затримано в аеропорту міста Краків Службою безпеки аеропорта. На Олександра одягли кайданки і в супроводі військових людей в військовій формі він був виведений з приміщення аеропорта і відвезений в невідомому напрямку. В ситуацію втрутився президент Зеленський, який дав доручення Міністерству зовнішніх справ України розібратися в ситуації. Міністерство зовнішніх справ вийшло на польських колег, і після деякого часу Олександра Усика звільнили. Звільнили з-під арешту. Це було затримання? Та ні, це був арешт. А Олександра Усика заарештували, оділи кайданки тільки за те, що він в аеропорту не хотів вилітати в Іспанію на літаку, а Олександр Усик приїхав на автомобілі в Краків для того, щоб з аеропорта вилетіти в Іспанію на збори, на боксерські збори. А Олександр Усик не хотів вилітати без свого друга, якого не пропускали на борт літака. Якось так. В результаті і друга, і Олександра Усика затримали. Питання, чому не пропускали на борт літака друга Олександра Усика, залишається до сих пір відкритим. Президент Зеленський дав наказ Міністерству зовнішніх справ викликати на килим польського посла і ноту протеста викласти. Ось така ситуація. Але головне те, що нашого чемпіона, абсолютного чемпіона світу в професійному боксі в надважкій вазі, випустили. Про це повідомляє його менеджер Красюк. Красюк. Дякую вам, дорогі українці. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.